Вітаю, друзі! Маємо прекрасні новини. На щастя, через три тижні пошуків маленьку Інну, її маму та старшого брата вдалося знайти. Пошуки тривали доволі довго. Певний час ми не мали практично жодної інформації. Де перебувала мама зі своїми дітьми, було невідомо. Зараз ми не можемо розповідати подробиці, але головне, що дитина знайшлася, що з нею усе гаразд, вона жива, здорова і перебуває разом зі своїми рідними. Тим часом у розшуку перебуває ще дуже багато хлопчиків та дівчаток. Інформацію про них та, головне, їхні фото подивіться, будь ласка, на сайті Служби розшуку дітей. Це лише хвилина вашого часу, але не виключено, що саме ви упізнаєте когось із цих безвісти зниклих дітей і допоможете у їхньому розшуку. Власне, один із них – п'ятирічний Мишко Мельник. І, як зазвичай, я одразу хочу попросити вас поділитися цим відео про розшук Мишка у своїх соціальних мережах. Чим більше людей буде бачити інформацію про розшук, тим більше шансів буде розшукати зниклу дитину. Отже, виглядає Мишко на п'ять-шість років, середньої статури, на зріст приблизно сто десять — сто шістнадцять сантиметрів, має світле волосся. Також у нас є фото мами хлопчика. Вони зникли разом і де вона перебуває, теж невідомо. Жінку звати Мельник Марина Олександрівна, вона тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. На жаль, власне, про обставини зникнення Мишка наразі інформації обмаль. Але ще раз наголошую, що я дійсно дуже сподіваюся на вашу уважність і небайдужість, що, до слова, вже не раз допомагало нам розшукати зниклих хлопчиків та дівчаток. Отже, відомо, що зник Міша Мельник у Луганській області, у тимчасово окупованому селищі Гречишкіне. Мешкали Мишко з мамою за адресою вулиця Сонячна, тринадцять. Зник Мишко ще у березні дві тисячі двадцять другого року. І з тих пір про долю хлопчика, на жаль, ніхто нічого не знає. Тож, якщо ви раптом десь перестрінете Мишка Мельника або ви знаєте про нього бодай щось, будь ласка, одразу ж зверніться до служби розшуку дітей. Не виключено, що він і досі перебуває десь на окупованих територіях. Звісно, ми розуміємо, що там не транслюють українське Т Б, але все ж жителів Луганщини, які, можливо, бачать цю програму у Ютубі, я прошу особливо уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Повідомити про Мішу Мельника можна на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Також у нас працює чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Туди можна писати. І я наголошую, що у пошуку важлива будь-яка, навіть найменша інформація. Та ще раз дуже прошу вас про поширення у соціальних мережах. Без перебільшення, кожен ваш репост, така ваша активність – це неоціненний і дійсно дієвий внесок у розшук дітей, зокрема п'ятирічного Мишка Мельника. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати хлопчика.
Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема на умовно мирних територіях. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місці. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася. Але водночас дитині у жодному разі не можна нікуди йти з дорослими, які пропонують відвести її у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше – не панікувати. І якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. І ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. І насамкінець ще раз прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей, вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви знаєте про когось із них бодай якусь інформацію, одразу подзвоніть на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.